Майже два тижні тому на усіх основних платформах вийшов черговий Souls Like Another Crab's Treasure. Поговоримо про версію для Switch, якою вона вийшла і чи варто пробувати грати. А перед цим попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, бо попереду нас багато цікавого. Також є телеграм-канал ProNintendoUA, де ми говоримо про світ Nintendo. Якщо ми поглядали загалом гру, то варто це назвати чимось свіжим і новеньким в жанрі. Ніякої похмурості, підводний світ неймовірно красивий, навіть картинка на Switch радує око. Особливо на перших локаціях і далі на рифі. Немає всяких там жахіть, монстрів, крові, підводні жителі, флора, фауна, як канал про природу. Хоча зроблю ремарку. Непривабливі локації є, але вони створені такими, як і потрібно, щоб показати проблему забруднення. Все в смітті, бруді, нафті, край без надії. Ну, коли дойдете, побачите, про що я. Навіть гумор присутній в грі. Такий собі дорослий мультфільм. Але в усіх аспектах це таки Souls, хоча й трохи лайтовий. Варто зазначити, що бойова система тут все ж спрощена, в більшості ігор жанру складніше управлятися зі зброєю. Сюжет добротний, нічого надзвичайного, але спостерігати цікаво. Діалогів, щоправда, можна й менше, іноді вони зовсім ні про що. Гра виявилась неймовірно великою. Ну, великою перед моїм очікуванням. Я чекав годин до десяти, а тут, чесно кажучи, і за двадцять не справляюсь. Давайте про саму гру. Саме зміст із забрудненням океану і покладений в сюжет, і геймплей, і все-все, що пов'язано з грою. Всі предмети, прокачування вмінь, колекційні речі, вони пов'язані зі сміттям. Сміття тут це культ і предмет обожнювання. Е, наприклад, обладунок у нас може бути кришечка з-під пляшки, шкірка банана, обломок кокосу, череп або картридж Nintendo шістдесят чотири. Навіть деталь конструктора Lego була. До речі, кожен обладунок ще має суператаку, і тому важливо думати, який обрати. Носити із собою ми їх не можемо. Побачив, підняв, змінив. У ворогів вся зброя – це теж якесь сміття, принесене водою. Відповідно, кожен ворог має свої унікальні атаки, пов'язані зі своєю зброєю. І догадатись, як вона працює, загалом не складно. Багаття тут – це мушлі, в які ми піднімаємо свій рівень, поповнюємо боби здоров'я, їх не більше трьох, до речі. А ще можемо використовувати телепортацію, ну і, звичайно, що зберігаємось. Хоча е, сейви тут присутні в будь-який момент. Після кожного відвідування мушлі вороги на локації відновлюються, крім босів. В грі, щоб не сумували, ще є елементи платформінгу, у нас для цього є гачки і мотузки, але ця здібність буде не від початку. Думаю, що ті, хто обожнює соулзлайки, навряд чи буде в напруженні від гри. Для мене це перший пройдений до кінця Souls і, чесно кажучи, важко, але немає нічого надскладного. Скоріше складність буде, коли граєте на Switch. Розробники не змогли створити технічно справну гру для консолі Nintendo. Вмираєте часто, отже часті завантаження, після яких не факт, що одразу повернетесь у гру.
Іноді, коли вас захоплюють боси і міні-боси у клешні, все ж таки краби навколо, гра зависає і мусите виходити. При цьому ігровий процес не зберігається. Клас. Але після першого оновлення вилітів стало менше, та й тридцять кадрів візуально майже у всіх місцях є. А десятого травня вийшло маленьке оновлення, яке додало стабільності у кількох локаціях. В грі досить багато платформінгу, особливо у другій половині гри. Він не складний, але камера може завадити. Є навіть головоломки, точніше одна локація суцільна головоломка. Це коли ви на акумуляторі намагаєтесь здобути одну необхідну здібність. Ще складним квестом є ваші пошуки у пітьмі необхідної стежини, щоб вибратися з дна морського. Ну, не буду спойлерити. Стосовно здібностей і механік. Я не можу сказати, що тут їх багато, але деякі речі ми обираємо і вони сприяють в бою. Велика відмінність у нашій броні, вона ж наша раковина з різного сміття. До речі, анімація зміни мушлі відрізняється і респект розробникам за це. Кожна мушля має свою суператаку, іноді це важливо. Через додатки, які ми приєднуємо до мушлі, рибки, морські зірочки, жолуді, маємо підвищення статистик персонажа. Або ж просто можна отримати рибку-захисницю. В міру проходження ще ви отримуєте надздібності, які можна використовувати, коли стає скрутно. Маємо три гілки прокачування навиків, вони дають різні комбо-удари, додаткові можливості при атаці та парируванні. Щоб вам прокачуватись, необхідно перемагати ворогів, з яких отримуєте мікропластик. Це валюта. І кристали. Кристали випадають з босів. В певний момент, як маєте серйозний рівень, можете свою раковину наколоти на виделку і отримаєте молот. Ви станете повільнішим, але й удари стануть сильнішими. Вага мушлі теж впливає на рухливість вашого героя. Загалом нічого нового. Все пов'язано із забрудненням океану. До поганого. Його тут все ж досить. Було б менше, якби грав не на Switch. Але в самій грі є проблемні місця, де є баги на усіх платформах. Ви можете провалитись за текстури, особливо при боях у вузьких місцях. Ваш персонаж може зависнути. І камера. Ой, чорт забирай, що з нею іноді твориться. Змінюється кут огляду, може обертатись в непотрібний момент. Завантаження локацій можуть завершитись вильотом в домашню меню. Але при двадцяти годинах гри це не так і часто, а отже не так і помітно. Ну, крім камери, мабуть. Вона бісить постійно. Ще є проблемка при захопленні цілі. Так, тут таке є. Тоді камера заважає і саме захоплення, чесно кажучи, теж якесь незрозуміло.
Але все ж, загалом креативності компанії AggroCrab більш ніж достатньо. Вони змогли створити чудову гру, вклавши в неї важливий соціальний підтекст. Так, гра далека до технічного ідеалу, але в них це лише другий проект і вже успіх. За чотири дні сто тисяч проданих копій, за десять днів сто п'ятдесят тисяч. Це чудовий результат. За якийсь місяць, можливо, в гру докинуть вагомий патч, і вона виправить більшість зауважень, адже критично там нічого немає. Тоді Інший скарб краба взагалі стане неймовірною грою. Але, якщо хочете зіграти зараз і не довіряєте версії на Switch, спробуйте через Game Pass. Гру необхідно зіграти. Якщо хочете на Switch, то почекайте першої знижки, хоча на ньому вона і так найдешевша. Кілька вагомих патчів доведуть гру до стабільнішого стану, і тоді точно беріть, не пожалкуєте. Дякую, що додивились до цього моменту. Безмежне дякую всім. Підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, не забувайте про телеграм. До нових зустрічей, миру усім!